Вправи Фалунь Дафа допоможуть поліпшити себе. Це давня система вдосконалення, що походить із Китаю. Заснована на властивості Всесвіту істина, доброта й терпіння. Практикуючи за Фалунь Дафа, можна поліпшити характер, позбутися шкідливих звичок, відновити душевні сили і здоров'я. Фалунь Дафа займаються понад 100 мільйонів осіб по всьому світу. Немає вікових обмежень. Заняття завжди безплатні. Вправ можна навчитися на найближчому до вас пункті практики або онлайн.